Вітаю вас, діти! За вікном зима, та якою б вона не була, десь із морозом і сніжком, а десь з туманами і дощами ми все одно чекаємо на зимові свята. Це День Святого Миколая, це довгоочікуване Різдво і чарівне свято Нового року. І головною прикрасою усіх цих свят є ялинка. Зараз в багатьох оселях відмовились від живих ялинок і прикрашають штучні. Вони дуже гарні, ошатні, виглядають красиво і пишно. І головне, їх можна використати багато разів. А живі ялинки через декілька днів або тижнів опиняються на смітнику. А зараз, діти, давайте послухаємо віршик про ялинку і будемо слідкувати оченятами за рухом олівця. Зробимо гімнастику для наших оченят. Ялинка. Олесь Олександр. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку.
На жаль, діти, свята вже минають, і скоро красуні ялиночки будуть прибрані і чекатимуть наступних свят. А ми з вами зробимо аплікацію, яка буде нагадувати нам про ці чудові свята. А перед тим, як почати роботу, пограємо в пальчикову гру "Ялиночка". У кожної ялинки з трикутника спідничка. Пальчики ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці, малята!